Сьогодні у нас є особливий день, коли ми згадуємо голгофські страждання Ісуса Христа. Але зараз ми живемо в такий час, коли я не можу обминути певних подій, які робляться в світі. І тому перед вечерею Господньою я хочу загострити нашу увагу на тому, як близько ми підійшли до того, що може бути виявлений світовий лідер, що церква може бути підхоплена в будь-який момент. І зараз ця остання інформація, яка вірвалася буквально в середу, в четвер, простори масової, засобів масової інформації, християнина, який читає Біблію, християнина, який розуміє і досліджує час, ця інформація не лишає нікого байдужими. Але все по порядку. На початку я зачитаю Слово Боже, яке записане в книзі Даниїла, дванадцятий розділ, вибірково четвертий і дев'ятий вірші. Даниїл дванадцять, чотири, а пізніше дев'ять. А ти, Даниїле, заховай ці слова, запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідять її, і так розмножаться знання. Коли Даниїл читає цю книгу, бачить свої видіння, він їх не розуміє. І приходить момент, коли він падає в обморок, губить свідомість, пізніше Господь його підводить, каже, запечатай слова, прийде певний момент в історії твого народу, також в історії людини, які будуть читати цю книгу, і вона буде зовсім по-інакшому сприйматися. І тому вірш дев'ятий. І він сказав, іди, Даниїле, бо заховані і запечатані ці слова аж до часу кінця. Проходить певний момент часу, приблизно чотири століття, Єрусалим, Ісус Христос, уже в кінці свого служіння подібні слова ми знову чуємо. Матвія двадцять чотири, три, друга частина вірша. Скажи нам, коли це все станеться, і яка буде ознака твого приходу і кінця віку. Вірш три, двадцять чотири Матвія. Учні теж не є байдужі. Це служіння Ісуса, власне, сходило до того, що прийде момент, Після мого воскресіння, коли я знову повернуся на землю, це вже буде момент церкви. Я перед цим забираю свою церкву і приходжу на землю. Коли це все станеться? Даниїл до свого народу, Ісус до всіх в кінці днів. І коли, власне, ми читаємо і задаємо для себе запитання, що означають кінець днів, Матвія двадцять чотири, тридцять два і нижче. Матвія двадцять чотири, тридцять два і нижче. Від дерева фігового навчиться прикладу. Коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, то ви знаєте, що час вже близький. Акцент: розпускається віття. Смоковниця, яка представляє собою ізраїльський народ, мала вмерти. Тут приходить момент, що вона оживає. Всі ми прекрасно розуміємо, що Ізраїль не існував дві тисячі років. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року він знову починає існувати. І держава, яка абсолютно була забута, якої не було, починає знову жити. Такого не буває. В історії такого немає. Щоб держава, яка померла, якої не було, як люди якої були розсипані серед всіх людей, почала знову існувати. І, власне, Христос вживає слово «ви знаєте». Не ви будете знати, не ви знали, а ви знаєте. Що це говорить? Що ми на сьогоднішній день, всі, хто є в церкві, ми це знаємо. Що прийде момент, коли церква буде підхоплена, коли відкриється беззаконник, приходить період великої скорботи, як тут називають період великої перестройки, і вхід в якийсь новий вимір, який має початися в тридцятих роках. Світ про це не скриває. Церква до цього дуже часто ставиться туманно. Але Ісус дає для нас попередження. Ви знаєте. Як колись ми станемо перед Господом і будемо в деяких питаннях казати, я цього не знав, Господь скаже, це є твоя проблема. Проблема твоєї церкви, проблема твого пастора і персонально твоя проблема. Ви знаєте. Чи ми ігноруємо, чи приймаємо, це є наш вибір. Сьогодні, власне, зовсім недавно, почнемо трошки з дальшого, чотирнадцятого березня, свято спасіння нації, Естер, Пурим, затемнення місяця, чи багряний місяць, червоний місяць. Точно така сама подія відбулася майже чотириста років, трошки більше, якщо казати, чотириста вісімдесят сім років до народження Христа, коли нація Ізраїлю мусила бути знищена, але провидіння Боже спасає, кидається Пурім, який був призначений, щоб знищити жеребок, щоб знищити Ізраїль, фінально повертається все навпаки, Бог спасає націю.
Проходять століття, тисячоліття. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, точно той самий місяць, Ізраїль, якому, здається, зараз ніхто не загрожує, хто не вивчає Слово Боже, так здається. Насправді ми бачимо, що робиться навколо Ізраїля, наскільки лютує ворог, наскільки ворог хоче знищити Ізраїль. І ми починаємо розуміти, про що хоче сказати Господь, показуючи щось на небі, показуючи щось в Біблії і роблячи роботу з нашим серцем. двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми готуємося до свята Воскресіння. Як ніколи зустрічається три свята разом. Пасха юдейська, Пасха католицька, Пасха православна. Дехто може сказати, що певного дня були прийняті на соборах рішення, що ніколи єврейська Пасха християнами не буде святкуватися разом. Було певне розмежування, і таке було. Але що стається зараз? Календар не порушився, все є так, як було, зберігаються свої традиції. Тільки пам'ятаємо, що єврейська Пасха, фестиваль триває цілий тиждень, і закінчується він двадцятого числа, двадцятого квітня. Власне, тоді, коли християни обидвох деномінацій, найбільших деномінацій, включаючи протестантський світ, святкує цю Пасху разом. Якщо ми знову ж таки з вами повертаємося до триста двадцять п'ятого року нової ери Різдва Христового, Константинополь, коли після великого гоніння християнство узаконюється, на Нікейському соборі, на якому є присутньо приблизно двісті єпіскопів від всієї старої Римсько-Візантійської імперії, Константин видає рішення, що святкувати свято Пасхи по цілій імперії Римсько-Візантійській. Це було точно двадцятого квітня триста двадцять п'ятого року, тисяча сімсот років тому назад. Зараз ми приходимо знову до моменту, коли по певному провидінню двадцятого квітня, з певними подіями, які були перед тим, ми будемо зустрічати Пасху разом. Це не є випадок. Коли ми з вами вивчаємо світ Кабали, а ми його повинні вивчати, намножаться знання, як каже Даниїл, ви відкриєте цю книгу, будете зовсім по-інакшому її читати. Є дуже цікаве число шістдесят вісім.
Коли ми бачимо, коли почалася Перша світова війна, коли ми додаємо перші числа, рік, місяць і число, якого відбувалося, воно буде відповідати числу шістдесят вісім. шість – людське число, число сатани і вісім – вічність, мета, де ми входимо в новий вимір. Рівно через певний проміжок часу, трошки більше як сорок-п'ятдесят років, є Друга світова війна, знову на число шістдесят вісім. Можливо, випадок хтось може сказати, так сталося, якщо додати числа. Коли ми зовсім недавня пережита інтервенція північного царя на Україну, загарбницька війна, яка несе в собі певні ідеї, глибоко закопані певні ідеї, воно також є число шістдесят вісім. Це є двадцять четверте люте, додавайте, другий місяць, двадцять, двадцять два. Получите шістдесят вісім. Зараз, коли ми є в переддень пасхальних свят, коли ми знову дивимося з вами на число шістдесят вісім, воно попадає на суботу, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Получаємо число шістдесят вісім. Дуже цікаво, коли ми з вами читаємо Євангелію від Матвія, двадцять четвертий розділ, двадцятий вірш Матвія, висвітліть на екрані, двадцять четвертий розділ, двадцятий вірш, ми будемо читати слова «Моліться», сказано до церкви. Євангеліє від Матвія пишеться до євреїв, Марко пише до язичників. Моліться, щоб ваша теча не всталася зимою. Що ми читаємо? Суботу. Люди знають, люди моляться. Ізраїльтяни моляться, тому що подібні картини ми можемо знайти в Старому Заповіті. Зараз конкретно Ісус говорить до своїх людей. Моліться, щоб ваша теча не сталася зимою, тому що буде тяжко втікати. Зараз ми бачимо, що робиться навколо Ізраїлю. Ситуація між Іраном і Ізраїлем. В будь-який момент. Субота, дев'ятнадцяте число. Що може статися? Якщо ми знову з вами граємо цими числами, ми бачимо на основі слова, Даниїл каже, досліджуйте і розумійте, що може статися. І після цього свято Воскресіння, коли можуть проголосити мир і безпеку. Що зараз є робиться в світі? Що зараз робить президент Сполучених Штатів Америки? Немає нічого випадкового. Трамп, труба.
Хоче щось сказати, хоче сказати для цілого світу. В якій ролі зараз самій основній він виступає? Як миротворець. Фактично показує себе як друга особа після Христа. Уподоблюючись до Кіра, царя Кіра, який колись відбудував спалений храм і дав можливість емігрувати людям, щоб відбудувати царство, яке певний період часу не існувало, яке було в полоні. Історія точно повторюється. Як ми сьогодні на це все реагуємо? Саме основне. Середа, минулий тиждень. Засоби масової інформації починають набирати оберти. Що сталося? Я в середу цього не почув. Почув фактично вже вчора. Але всі є супер здивовані, чи це жовта преса. Але як жовта преса, і це може бути в Думі, це може бути в Білому домі, це може бути в самих засобах відомих масової інформації, з якою людина рахується, як Нью-Йорк Таймс і тому подібне. Що сталося? Зараз Кнесетом винесене рішення. Слово «християнин» на території Ізраїлю забороняється. Опа! Що це означає для нас? Слово «християнин» на території Ізраїлю забороняється. Ніяка церква, ніяка проповідь, якщо тільки таке чується, від одного до двох років, в залежності, як ми преподносили це слово. Маленький Ізраїль, фактично, в якому зараз є дванадцять мільйонів, в цілому світі біля двадцяти мільйонів, те, що каже для нас статистика, живе євреїв, фактично об'являє для цілого християнського світу католиків півтора мільярда, протестантів півтора мільярда, православних триста мільйонів. Додаємо дуже легко, получаємо майже, майже три з половиною мільярда людей. І з другої сторони ми бачимо маленький Ізраїль. Не говорити нічого про Христа. Що це говорить? Скажіть, про що це говорить? Якщо дійсно зараз воно набере обертів, а воно прорвало дуже сильно, що це на рівні держави Кнесету винесене це рішення, що то, як тоді буде реагувати християнський світ? Пам'ятаємо, що я зберу вас всіх, де б ви не були. Навіть як ви будете на далекій півночі, і ніхто вас не буде бачити, все рівно я зроблю, що ви зберетеся в Ізраїлі, що ви зберетеся в Єрусалимі. І в останні дні, сім років, які приведені для Ізраїля, остання сідьмина Даниїла, Даниїл каже, я зберу всіх вас з усіх окраїн, і ви будете в моїй землі, і ви будете моїми свідками в такий спосіб. З другої сторони, дуже часто ми цієї медалі не бачимо. Це один поклик, який час ми живемо. З другої сторони, ми повинні з вами згодитися, Що равинський світ, навіть оця заява, яка йде, ніколи Ісуса Христа як Месію не приймає. Багато євреїв сьогодні покаялися, багато євреїв сьогодні є в числі церкви. Але равинський світ цього не приймає. Що зараз зроблено і як воно ведеться? На основі Ісаї, на основі Єзекіїля, основних книг Месіанського царства, як має виглядати третій храм, як має виглядати царювання в тисячолітньому царстві. Ми тут бачимо конкретну кабалу. Ми тут бачимо зовсім перевернутий фактор, як люди перевертають Слово Боже. Тисячолітнє царство призначене для ізраїльського народу, але в Божому мірі. Як Бог хоче це бачити, праведність на першому місці. І в кожному євреї, який буде в тисячолітньому царстві, люди будуть вбачати священство, людину святу, людину, де заповіді є написані на серці. Їх буде небагато, маленька кількість війде в тисячолітнє царство. Але що зараз робить превратний світ? Ізраїль завжди ділився на дві частини. Одні з Христом, а другі видають Христа на Голгофу. Одні з Богом, а другі вибирають гору Евал замість Геразім. Одні з прокляттям, одні з благословінням. І зараз йде своє проголошене царство. Ми побудуємо своє тисячолітнє царство. Не таке, як ви думаєте, є описане для християн. Це зовсім інакше царство. І весь світ, який є на сьогоднішній день, буде служити для нас. Воно добре колись служити, але в якомусь місці так воно буде. Але не по лінії рабства, по лінії гоїв, але по лінії праведності. І що зараз робиться? Ми прекрасно це розуміємо, що в даному випадку Месія, слухайте мене уважно, хто є в ефірі, Месія є тільки в їхньому розумінні для ізраїльського народу. Месія не є для всіх людей, так як ми то розуміємо. Не для цілого світу, церква для цілого світу. Тисячолітнє царство фінально буде для цілого світу. Тільки керівною силою в тисячолітньому царстві буде Давид і буде ізраїльський народ, але праведний народ. І ми бачимо превратність, що зараз робиться. Слово християнин є, буде заборонене в Ізраїлі. Чому? Тому що Месія є тільки для Ізраїлю. Решту. Знаєте, що означає слово «гої»? Дослідіть це слово. Ви зрозумієте, де ми з вами стоїмо. І що саме цікаво, дехто може подумати, буде велике гоніння? Так. Може настатися гоніння для євреїв, щоб вони приїхали в Єрусалим, тому що об'явлена війна, пам'ятаємо, що сталося вісімдесят років тому, коли Німеччина, коричнева Німеччина, найбільший фокус направила на Ізраїль, знищити Божу націю, щоб нікого не було.
Зараз щось хочуть повторити. З однієї сторони пропонується зібратися всім разом, а з другої сторони майже чотири мільярда людей об'являть війну для маленького Ізраїлю. Коли Ізраїль на сьогоднішній день без допомоги Божої вже би не існував. сто п'ятдесят мільйонів арабів навколо. І маленький Ізраїль існує і успішно існує. Чому? Тому що Бог захищає. І Бог показує для нас, де ми з вами стоїмо, в який час ми з вами живемо. І сьогодні, власне, вечеря Господня, яку ми будемо мати, ще раз повинна отверезити наш розум, як близько ми стоїмо до підхоплення церкви. Хто заставляє людей, розумних людей, то не якісь люди, хтось може подумати, ізраїльтяни, ну, це є світло. Таке світло мусить сіяти правильно. Хто на сьогоднішній день найбільше є учасником Нобелівських премій? двадцять п'ять процентів. Коли населення двадцять п'ять процентів лауреатів від Нобелівських премій, коли сам Ізраїль всього-навсього складає нуль цілих нуль нуль одна сота процента від цілого населення землі і двадцять п'ять процентів лауреатів Нобелівської премії. Хто сьогодні має фінанси в світі? Хто сьогодні є благословений в цьому питанні? Хтось каже, докажи мені, що є Бог. Подивись на Ізраїль, і ти зрозумієш, що є Бог. Тепер таке питання. Месія Ісус Христос чи сатана? Кого ми сьогодні вибираємо? Ми бачимо, як близько ми підійшли до моменту. Зі всіх сторін до церкви сказано, готуйся, тому що можуть бути останні дні твої на землі. І чесно кажучи, хто є в ефірі, хто є в церкві, я не знаю, чи ми будемо мати свято Пасхи. Будемо мати добре, можемо зустрітися всі в небі. Всі в небі, настільки близько ми підійшли. І в це вухо мусить війти інформація, що ми живемо дуже близько до підхоплення церкви. Не сміятися над цим, не глузувати. Коли ми з вами читаємо, відкрийте друге Петра, третій розділ, третій вірш. друге Петра, третій розділ, третій і четвертий вірш. Що буде сказано за останні дні? друге Петра. Насамперед знайте оце, що в останні дні, знову ми з вами говоримо за останні дні, прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Четвертий вірш. Та й скажуть, де обітниця його приходу. І тепер думайте, як говорять люди. Бо від часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Чи не так ми дуже часто говоримо? І хтось говорив, що прийде Христос, і дві тисячі років тому говорили, що прийде Христос. І учні сподівалися, що прийде Христос їхній час. І потім дві тисячі років то саме лунало, і тепер глузії посідали в церкві і кричать. Так було колись і буде завжди. Іншими словами, повна ігнорація Слова Божого.
Ми сьогодні в церкві. Я казав, переді мною брат, або приймаємо, або не приймаємо. Але прийде момент, і певна категорія, яку Ісус Христос називає розумні діви, будуть в небі, а нерозумні лишаться на період великої скорботи. І щастя, що вони не будуть зразу знищені. Вони лишаться, щоб пройти через період скорботи і, можливо, покаятись. Але свого розуму не виявлять, щоб в останні дні чекати Ісуса Христа, бути разом з Ним, коли буде лунати ця команда підхоплення церкви, виявила щось інакше, до чогось інакшого інтерес. І лишилася на землі. До кого ми сьогодні відносимося? Я хочу, щоб всі були розумні. Щоб всі ми відносимося до розумних дів. Щоб ніхто не лишився на землі. І коли, власне, буде цей труб, трубний зов нашого Бога, голос Архангела, слова Ісуса Христа, невіста, я тебе забираю, ми з вами назвали числа. Можете на числа не дивитись, подивіться на Ізраїль. Сама основна ознака для церкви. Не рахуйте нічого, не треба нічого рахувати. Хтось другий рахує. Подивіться на Ізраїль. І ви побачите, як близько ми підійшли до бар'єру. Як близько ми стоїмо перед великою скорботою, остатньою сідьминою Даниїла. Остатньою. Вона буде. шістдесят дев'ять було. Ізраїль організувався. Не пройде і це покоління. сімдесят від сили вісімдесят. І ви нічого не зміните. І я нічого не зміню. Як би ми не тупали ногами, як би не впиралися своїм розумом, ми нічого не змінимо. Бог сказав, і так буде. Ми перед день великої сідьмини остатньої Даниїла. Сьогодні будемо згадувати голгофські страждання. Хай Господь нас благословить. Щоб ми дійсно взяли для свого розуму, що Господь зробив для нас на хресті. Що Він не просто пішов, не просто вмер, ми сьогодні не просто граємося в цю гру. Що ми дійсно розуміємо, що ми є на Його долонях. І так, як воскрес Він, коли учні підійшли до гробу, відкрили його, нема. Де Він? В небі. Смерть не змогла його тримати. Про що це говорить? Що як смерть не могла його тримати, а ми є запечатані на його долонях, не спіть. Спати будете пізніше. Якщо ми є запечатані на його долонях, і він піднісся, ця печать нікуди не відпадає. Так само при певних умовах обставин часу останніх днів ми, коли пролунає команда, піднімемося і будемо разом з ним у вічності. Це є привілей. Привілей для кожного з нас, що ми ходимо до церкви, що ми читаємо Слово, що ми народилися згори, і ми є певні, сто процентів певні, що віра наша є в Ісусі Христі. Як воскрес Він, так само воскреснемо і ми. Зараз станемо і будемо молитися.
Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо, що воно є заховано в Тобі. Ми дякуємо, що сьогодні ми можемо прийняти участь в вечері Господній і ще раз подякувати для Тебе, дорогий Ісусе, що Ти нас не поцурався, що Ти не застидався наших гріхів, що Ти не застидався того, в чому я, чи той, хто слухає, перебував, а віддав своє життя, щоб відкупити нас від нашого непотребу, щоб відкупити нас від наших гріхів, зробити нас чистими, щоб сьогодні ми сіяли перед Тобою, як ранкова зірка, як справжній християнин, який є обмитий Твоєю кров'ю. Благослови нас. Благослови наш рідний край, благослови і дай миру для Єрусалиму. Ми молимо Тебе за цей народ. Молимо Тебе за кожного, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу. Благослови. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.